Ми сьогодні у місті Хмельницькому на чудовому фестивалі "Мистецтво бути". І я щойно сам відвідав такий майстер-клас
Богуслава Богумира.
Богумира Миколаєва. Це була інформація про рід, про для чого його вивчати. І мені було особисто дуже цікаво, тому що це доповнило мої знання про рід. Я можу тільки підтвердити все те, що сказав Богумир, тож я хотів би, щоб інші люди почули це. Такі от коротке запитання. Для чого, на вашу думку, вивчати роди?
Ну, Вікторе, теж дуже приємно, що ми познайомились, бо виявилося, що ми колеги. Я в програмці побачив і, ну, завжди обмін досвідом — це чудово. Для чого нам тут потрібен родовід і та робота, власне, яку ви ведете, як її можна практично використовувати? Хоча, ну, з розмови я зрозумів, що ви це і робите в будь-якому разі. Робота з родом нам потрібна для того, щоб відкрити свою книгу життя. Тобто в датах, в професіях, в перемогах, в поразках наших предків, наших родичів прописана наша доля. Тобто є такі вузлові моменти, вузлові дати, які прописані вже, вони існують. Наприклад, дати народження дітей в родинах, вони запрограмовані. Дати складання шлюбів і вік, в якому укладаються шлюби, дати смерті і хвороб. Усе це прописано в житті нашого роду. Якщо ти складаєш родову програму, то ти як мінімум упереджений, у тебе є інформація про те, що ти можеш чекати, чи чого тобі чекати не варто взагалі. Тобто відкрита книга твого роду – це твоя дорога, по якій ти можеш йти. Маючи цю книгу, ти, як кажуть росіяни, осведомлен, значить вооружен. Ти принаймні озброєний для того, щоб не наразитись на небезпеку. Як мінімум. А якщо поглиблювати цю роботу, тобто вивчати схильності, здатності, задатки своїх предків, то є і можливість відновлювати і пробуджувати ці сили в собі, тому що через генетику нам здібності наших предків передаються.
Я сьогодні почув для себе таке от підтвердження, я ще раз вас перепитаю. Часто, коли до мене клієнти звертаються, я говорю, потрібно вивчати всю ширину роду, тобто з боковими гілками. Іноді кажуть, ну навіщо? Я хочу знати свого діда, прадіда і прапрадіда.
Діда, прадіда.
Да? Моє таке стійке переконання, що це така куца інформація, треба вивчати весь род.
Угу.
І я сьогодні чую від вас, що потрібно вивчати всю ширину з двоюрідними, троюрідними. Можете пояснити, чому це важливо?
Безумовно, дивіться. Знову ж таки повертаємося до генетики. З нашими троюрідними, двоюрідними у нас спільні гени. Тобто у нас спільні або прадіди, або прапрадіди, або діди. Тобто, якщо раптом у нас немає інформації про діда, я маю на увазі не інформацію про дати народження, там, смерті і так далі, а саме про його здібності, навики, навички, обдарування, то вивчивши своїх братів, сестер, тіток, дядьків, Двоюрідних, троюрідних, ми будемо уявляти, які були наші предки. Тому що наші родичі не можуть проявити інших якостей, ніж були у наших спільних предків. Тому, вивчаючи горизонтальний зріз свого роду, ми фактично вивчаємо його і вертикально. Тільки не поіменно, а фактично по якостях, по знаннях, навиках і обдаруваннях, ну, інколи і негативних сторонах, які є в нашому роду. Тому це дуже важливо, не менш важливо, як вивчати родовід в вертикальному зрізі.
Дякую вам. Я думаю, ми будемо налагоджувати співпрацю між вашими проектами і нашим проектом.
Навзаєм. Так. Так, безумовно.
І думаю, от сьогодні вже виникла ідея запросити вас у місто Вінницю. Я думаю, ми її реалізуємо.
Ну, ми скажемо глядачам, що обмін з ссылками буде зроблений. Це відео буде розміщено в наших групах, і ми починаємо товаришувати, тому що тема нас зближує, тема потрібна і цікава.
Дуже близькі теми. Дякую вам.
Навзаєм.
Всього доброго.